Добрий ранок, добрий день! Рада я вас всіх вітати. Сонечко до нас завітало і всіх-всіх навколо привітало. Встаньте, дітки, всі, потягніться, собі щиро посміхніться і долоньки піднімайте, і себе скоріш вітайте. Погляньте, малята, хто ж до нас завітав? Зустрічайте!
Привіт, малята! Я Вітамінка і прилетіла до вас з чудової країни Вітамінії. Привезла вам багато подарунків.
Ой, діти, а що це? Це фрукти, овочі, корисні продукти.
А це і є мої вітамінки. Я їх дуже люблю і кожного дня куштую. Тому я ніколи не хворію, швидко росту і маю завжди гарний настрій. Але вітамінів так багато, а я не знаю жодного. Допоможіть мені з ними познайомитися.
Ну що ж, дітки, розкажемо нашій гості про вітаміни. Я чую, що ви згодні зі мною. Тоді, вітамінко, і ви, дітки, вмощуйтеся всі зручніше, і ми зазирнемо з вами у чудову країну, країну вітамінів. У країні вітамінії живе багато таких маленьких вітамінчиків. Всі вони різні, але кожний з них дуже-дуже важливий і корисний для здоров'я дорослої і маленької людини. Не вистачає якогось вітаміна, людина вже негарно себе почуває. Тому вітаміни особливо корисні і необхідні малечі, щоб бути здоровими, швидше виростати, бути сильними, життєрадісними, мати завжди гарний настрій і ніколи не хворіти. Давайте познайомимося з ними ближче. Відгадайте мою загадку.
Помаранчева і гарна. У землі сиджу немарно. Соковита, солоденька, вже я стала чималенька. Собою пригощу дитину, хай корисно з'їсть морквину. Правильно, це морква.
Морква, морквочка, морквище, я люблю твій сік живильний, найсмачніший, найцінніший і для шкіри молодильний. Величава, королево, сила в тебе є життєва. Серед овочів і фруктів ти найкраща із продуктів. Оздоровлюєш дитину, найбагатша каротином, у супах, борщах, салатах любить матінка і тато.
Так, дітки, морква – це один з овочів, який містить у собі вітамін першої букви. Вітамін
А. Його ще називають вітаміном зору. У народі кажуть, їж моркву, щоб мати гострий зір. Вітамін А дуже важливий для нашого здоров'я.
Пропоную розглянути продукти, у яких є саме цей вітамін. Отже, це
Шпінат, томати, печінка, перець солодкий, курага, апельсин, брокколі, сир, горіхи, яйця, масло, усі види горіхів, чорнослив, гарбузове насіння, диня, абрикос, гарбуз, петрушка, червона риба, лимон і багато-багато ще інших продуктів.
А тепер, дітки, прийшов нам час трішки відпочити. Щоб здоровими нам бути, треба руханку зробити.
Дуже гарно відпочили. А далі розповідь про вітаміни. Відгадайте, малята, наступну загадку. Мене смажать, мене варять, мене тушать і печуть. На вогні великим шкварять, чистять, ріжуть і товчуть. Страва ситна і відмінна, в кожній хаті незамінна і смачна для всіх осіб. Я картопля, другий хліб. Правильно, це картопля. В складі цього продукту міститься дуже багато вітамінів, особливо таких, які є другою буквою в алфавіті. Це
Вітамін Б за латинським алфавітом. Більшість корисних речовин знаходиться саме в шкірці, а не в м'якоті. Тому кориснішим буде варити картоплю і саме в мундирі, або запікати її в духовці та вживати в їжу разом зі шкірою. Вітамін Б, що міститься у картоплі, велике значення має для нашого імунітету.
Він покращує стан нашої шкіри, нашого волосся, захищають від мікробів, сприяють швидкому загоєнню наших ран і допомагають покращити настрій.
Розглянемо, дітки, продукти, у яких містяться вітаміни групи Б.
Це молочні продукти, томати, це різні види м'яса, крупа гречка, риба, зелені овочі та фрукти, крім цитрусових, банани, горіхи та багато-багато різних продуктів.
Але це ще не всі, дітки, вітаміни, які ми сьогодні з вами пригадали.
Дякую вам, діти, за таку цікаву розповідь про вітаміни. Буду знати вітамін я А і Б і здоров'я берегти своє. До побачення!
Оченята наші друзі, бачать все вони в окрузі. Пограй з ними, не лінись. Краще бачить станеш вмить. Ось і підійшло до завершення наше заняття. Але пам'ятати потрібно лише одне: щоб росли всі дужими, не будьте до себе байдужими. Їжте тільки корисну їжу та здоров'я своє бережіть. І з вітамінами обов'язково дружіть. До побачення, дітки! До зустрічі!